Є знижки на Комбігрип двадцять відсотків в аптеках "Подорожник", БАМ та Ощад.
Вітаю, друзі! Я Олександр Преподобний, це «Розбірка». Сьогодні в нас в гостях Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. Олександре, вітаю вас.
Вітаю вас.
Олександр, почну з теми, суперважливої, як на мене, хоча багатьом вона неприємна, це Вугледар. Нам довелося залишити нашим військам цей населений пункт. Тут є дві позиції. Позиція перша. Навіть президент прокоментував, що mm-hmm. життя бійців – це найважливіше, тому коли просто фабами місто зносять абсолютно до рівня землі, то треба відходити. Є позиція друга. Є навіть в Фейсбуці, я впевнений, ви бачили цей пост, нібито аеророзвідник сімдесят другої бригади, яка дислокувалася якраз в Вугледарі, каже, що навіть не було команди відходити. І, мовляв, бійці вже самовільно залишали, розуміючи, що росіяни обстрілюють повністю єдину трасу, яка допомагає живити це місто. Вони нібито контролювали її на відстані півтора кілометра. Ми розуміємо, що за військовими мірками це, ну, фактично просто лінія смерті. Чому знову так? Поясніть вашу позицію.
Тому що перше, що треба розуміти, що будь-яка історія подібна, вона важка. І чому вона важка? По-перше, що, звичайно, завжди важко ухвалювати рішення про те, що якісь позиції треба залишати, відходити. Особливо ті позиції, які утримувалися тривалий час, тридцять один місяць. Так? Це загальна кількість приблизно. Ну, там менше дещо активних боїв, але ну, це доволі таки значний а, відтинок часу. Так от, власне кажучи, а, що важливо розуміти, це те, що коли ти залишаєш ці позиції, з яких ворог знищувався, а, які утримувалися, і, можливо, здавалося комусь, що є ще шанс утримати, це завжди боляче. Другий момент – це те, що відхід під вогнем противника, і коли ворог активно наступає, це дуже складна річ в військовій тактиці і в оперативному мистецтві. І найбільше завжди страждають ті, хто прикриває. Ті, хто йде на допомогу, ті, хто прикриває відхід, і ті, хто виходить останніми з позиції. На жаль, так є. Відповідно, ще один момент, який, на якому теж треба наголосити, це те, що дійсно сімдесят друга бригада тримала місто до останнього. До речі, їм треба подякувати, тому що саме завдяки діям цих бійців і обороні Вугледару, яка, до речі, ми зараз говоримо про не дуже приємні речі, коли відходиш, коли є поранені, коли є загиблі, на жаль.
А якщо ми повернемося до того, що було, я хочу нагадати, що Вугледар виконав колосальну роль в обороні. Скільки було знищено російських військових, скільки було знищено техніки. Ми зараз на цьому менше зосереджуємося, але ми про це ще згадаємо, тому що подвиг людей треба вшановувати, які це зробили. Тільки сто п'ятдесят п'ята бригада морської піхоти, яка вже, я не знаю, четвертий чи п'ятий збір у неї. От вони зараз в Курській області, в Глушковському районі, яка теж проходила Вугледар. Це яка була знищена там. Ми пам'ятаємо всі ці відео з технікою, з колонами, якими всі захоплювались, як російська техніка знищується. І це теж Вугледар. Зараз Вугледар – це про те, що він рятував Курахове і Покровськ настільки, наскільки міг. Тому що якби зараз Вугледар не скував на собі велике угруповання російських військ, ви ж розумієте, що вони розвинули би темп операції і бої були б уже за Курахове. Ми б вже стояли і говорили на межі того, що а що нам робити далі з Кураховим, можливо, звідти відходити. Ситуація так складалась, ми б вже це обговорювали. А Вугледар дав можливість виграти час, наші сили дещо перегрупувалися, потім посилили оборону Покровська, що стало наслідком того, що ворог не зайшов в Покровськ, хоча багато хто, я думаю, ви бачили, прогнозували, що вже в вересні можуть бути міські бої в Покровську, це був поганий сценарій, їх нема. Так ворог неподалік Покровська, так вони намагаються обходити флангами. Чому пішли флангами? Бо їм закрили дорогу і перебили логістику. А сили, які мали би прийти на допомогу дуже швидко, вони пішли потенційно або в Курську область, або пішли на Вугледар. І Вугледар виграв цей важливий час. Тепер е, історія, коли е, був відступ. У мене, відверто скажу, не було сумнівів в тому, що це рішення буде ухвалено, ну, тому що ситуація так складалась. Я не коментував це з цієї точки зору, що от зараз буде відхід, тому що я розумію прекрасно, що про відхід потрібно говорити тоді, коли він зроблений. І оголошувати можна про це, коли він зроблений. Ну, як правило, це правильно, тому що коли про це йде, йдуть публічні оголошення, це ж теж ставить на, наражає на ризик бійців. Для чого це? Тому про це потрібно говорити, коли вже історія. Але з того, що я розумів і мені повідомляли, було усвідомлення, і навіть, здається, це потрапило в західні медіа, Forbes написав, що українські війська поступово відходять з Вугледару. Тобто поступово відходять певні сили, але залишаються ще бійці. Залишаються ті, кому найважче, тому що вони, ну, їм відходити останніми, коли ворог дуже близько, коли кільце майже замкнуте, з величезними ризиками. Так ми виходили з Авдіївки. Пам'ятаєте, але в Авдіївку було відправлено спецпризначенці. Третя штурмова поїхала в Авдіївку, і тоді стало, і поїхали спецпризначенці, сили спеціальних операцій і ГУР. І коли вони туди поїхали, це вже теж було зрозуміло, що якщо йдуть, третя штурмова зайшла, свіжа для того, щоб виводити поступово сили. І спецпризначенці, які теж виходять останніми, тому що вони прикривали відхід, вони найлегші, там у них немає танків, як правило, і так далі.
І з Авдіївки теж забезпечили відхід, хоча, пам'ятаєте, я дуже добре пам'ятаю напружений емоційний стан і те, що Росія, на жаль, російські підрозділи вбили там наших військовополонених, поранених, які залишилися, там були люди. І те, що там потрапили в полон люди, на жаль, під час цього відходу. Але не сталося того, що Росія хотіла, що ми зараз візьмемо тисячу, ну тоді пропаганда російська казала, ми зараз візьмемо тисячу українців, ми закриємо котел. От постійно в Вугледарі було те ж саме, що ми закриємо котел. Але якщо б ви закрили котел, і ситуація була настільки погана, то чому минають дні і а, не потрапляють в мережі нічого? Тобто Росія, безумовно, використала б це для фактору пропаганди. Обов'язково, якби там були велика кількість полонених, чи щоб вони показали іншу картинку, це було б використано. Якщо цього немає, значить їм такого подарунку ніхто не зробив, і це добре. Що стосується наказів або їх відсутності і так далі. Я чув е- заяву речника, пресофіцера сімдесят другої бригади, він давав інтерв'ю, коментар для Радіо Свобода. Він сказав таким чином приблизно, це не пряма мова, ну близько до тексту. Одразу скажу, що а, в армії все відбувається згідно ієрархії, і вище командування відповідні накази давало. Він не конкретизував, кого мається, ну хто мається на увазі, ОСУ Хортиця, Генеральний штаб, командування бригади. Ну, але от така відповідь. Тобто інакше бути не було, як зазначає. Є думка про те, що цих наказів не було. Але є позиція і Хортиці офіційна про те, що вони не забороняли фактично сімдесят другій бригаді бійцям залишити позиції. Тобто, вочевидь, цей запит був і він був схвалений. Якщо йти за цією логікою, якщо він схвалюється, це, звичайно, вони могли би пояснити цю процедуру більше, але так, як я собі це уявляю, розумію, що це може бути, це означає, що вони не заперечують. Тобто це наказ, що так ви можете виходити.
Виходячи з ситуації, яка склалась на дану секунду.
Звичайно, звичайно, виходячи із ситуації, яка склалася. Їм не була, вочевидь, дана команда, що ні, стоять насмерть, залишитися, ну такого ж ніхто не говорить, і стояти до останнього в Вугледарі. А уявіть собі, от, ну, от хтось собі уявляє таку команду, щоб от там зараз спекулюють на цю тему, щоб якийсь командир це сказав? Звичайно, ні, тому що у всіх же ж було розуміння, це нічого не дасть.
Ну, це військовий злочин був би стовідсотковий.
Уже. Да, це, це вже нічого не дасть. Тому все ж таки було питання часових рамок. А, коментувати складно, тому що треба бути ледь не на місці, розуміти uh-huh. оперативну ситуацію саме там, в той момент.
Добре.
Ну, вона складна, але зрештою я можу сказати, підсумовуючи, що дуже складно, бо дійсно Відхід дійсно є поранені, це не просто, але я би хотів зазначити, що от завершуючи, що Вугледар виконав колосальну роль в обороні, про це теж треба пам'ятати. Тому що ми зараз повинні сказати про те, що ми не можемо сказати про те, що цей відхід – це все, це катастрофа, тому що ми повинні згадати, що а що передувало цьому відходу? Скільки місяців, тижнів, днів запеклої боротьби, а, знищеного ворога, скільки боротьби за Донеччину, за Україну, це важливо.
Ну, тому росіяни не дуже раді, насправді, навіть в пропаганді. Ви бачили, напевно, ці нарізки в Telegram-каналах, коли «Комсомольська правда», здається, радіо називається, і там оглядач військовий каже, що СВО треба закінчувати, тому що просто такими темпами вони нічого не доб'ються. Не радіють вони Вугледару, як Авдіївці і Бахмуту, це точно. А, але все ж таки, от Associated Press пишуть, що відхід від Вугледара був спричинений забороною нашими західними партнерами бити вглиб території Росії. Поясніть, будь ласка, наскільки це може відповідати дійсності і все ж таки, в чому ви вбачаєте основну причину а, виходу?
Ви знаєте, це дуже таке широке питання, і це дискурс, тому що це ж про що? Це про те, що...
Ну, це притягнуто за, за вуха чи ні?
А, ні, ні, це от, це не притягнуто за вуха, я поясню, просто це завжди дискурс про що? Є у нас така точка зору, я думаю, ви теж бачите, побутує вона в суспільстві, і вона є в соцмережах, не тільки, що, мовляв, деяких рішень про вихід і так далі можна було б уникнути, якби, мовляв, не помилки командування чи там офіцерів і так далі.
Ну, на зв'язок нарікають, нарікають часто на те, що доповідають тільки гарні новини.
Ну,
Про все говорять зараз.
ну це, слухайте, доповідати гарні новини головкому чи командування, які самі виїжджають на фронт і потім перевіряють, що відбувається, і можуть приїхати з перевіркою абсолютно неочікуваний момент без попередження. Ну це ж теж така історія. Краще цього не робити. Щось іноді доповідають, але це не, це, розумієте, це ж не про те, що у нас сидить виключно штабне керівництво, яке ні разу не виїздило на фронт і не бачить реальну ситуацію, не розуміє реалії, що там відбувається.
Ні, ми просто...
Це їм можна тоді, вибачте, згодовувати інформацію про те, що в нас тут все добре, все окей. А якщо ти є на місці, на будь-якому командному пункті навіть, то прекрасно вже починаєш розуміти, що відбувається, і оцінюєш це. Але я про те, що нам не треба просто забувати, що ворог, на жаль, має перевагу. І так склалося, що ми боремося за те, щоб цю перевагу перебити. І нам не те, що скласти, скажімо, першість в застосуванні кабів чи там ракет, а спробувати застосувати те, що ми могли би застосувати для тих рішень, які нам потрібні на полі бою. Удари вглиб Росії – це про це. Чи могли б удари вглиб Росії стримувати просування ворога, чи могли б вони наносити удари по аеродромах, чи могли б вони відлякувати російську авіацію? Так. Чи це означає, що без цього нам важче тримати фронт? Важче. Це факт. І нам це рішення потрібно. Чи це означає, що це остаточно зупинило би ворога? Зараз ні.
Це б нам дуже сильно допомогло, але, а, на жаль, треба розуміти, що нам, поки ми не вирішимо питання збільшення систем П П О, які можуть працювати в тому числі з великими ризиками, але вздовж лінії бойового зіткнення, ви ж розумієте, що Росія територія дуже велика, і а, ракети до трьохсот кілометрів не вирішать питання аеродромів всіх. Так вони їх потіснять, так ці літаки будуть вилітати менше, так вони меншу кількість кабів скинуть, але якусь будуть скидати. Але це дало би нам можливість застосовувати наші дрони за іншим призначенням. Якщо ми можемо застосувати ракети дуже швидко, і Росія не встигає забирати літаки з аеродромів, то поки дрон долетить, вони встигають. В цьому є велика різниця. Вони бачать, що дрони летять, навіть якщо є авіація, команда зліт, поки дрон долетить зі швидкістю сто п'ятдесят кілометрів і пролетить тих же там триста-чотириста кілометрів, ми розуміємо прекрасно, що можна злетіти.
Ну так. Мають дві-три години все забрати.
І тому, і тому, власне кажучи, для цього нам потрібно, це нам допомогло. Але це цілий комплекс фактор. Я би сказав, що
Чого зараз не вистачає принципово на фронті? В чому перевага росіян, що змушує дійсно відходити от з таких точок, як Вугледар? Ну, ви сказали, що це перевага, я так розумію, просто у всьому?
в авіації.
Чи авіація в першу чергу?
Я, я можу сказати, в чому, на що робить.
Так.
Основна бойова одиниця зараз російських військ – це люди, це піхота. Це основне, що вони... Зараз не про Вугледар, а про Покровський напрямок. вісімдесят-дев'яносто відсотків штурмів – це піхота. Мотоцикли, баги, от там а, сміється дехто, коли говорять, от там мотоцикли, знають. Ну, мотоцикли їм додають якоїсь маневровості, пришвидшують, так, вони на них їдуть, як на залізних конях, так це нагадує там фільми «Скажений Макс», як він там, «Мед Макс» і так далі, якісь постапокаліптичні сценарії відверто, коли ти на це все дивишся. Ну, вони це використовують. Тому люди. А друге – це дрони, третє – це авіація. По артилерії, так, вони теж на, вони мають перевагу, але ця перевага скоротилася. Порівняно з тим, що було кілька місяців тому, було один до семи, один до восьми перевага ворога, зараз один до трьох, один до чотирьох. Тобто вона вдвічі, в два, два з половиною рази скоротилась, і ми наростили артилерійські компоненти, будемо нарощувати. А от люди, дрони і авіація. Оце основне те, що робить зараз, судячи з того, які втрати несе Росія, вони десь
Ну, президент каже, що зараз на рік чотири мільйони виробляється дронів, якщо я не помиляюсь.
ми можемо виробити. Питання в тому, чи можуть їх купити. Це дуже важливі речі. Питання в тому, чи нам вистачить коштів купити все.
Ну як це? Для кого ми зараз можемо робити, як не для себе?
А, а це питання в тому, що ми можемо робити на експорт, якщо їх дозволять. Дивіться, Як іде виробництво? Виробництво іде, і дрони ж є різних типів. Дрони є ті, що ми знаємо, так звані еф пі ві, мавіки для скидів. Це одна історія, їх можна дійсно зробити чотири мільйони. Питання в тому, що є дрони інших типів, ударні, ну це потужні, або розвідники. Ударний дрон, він коштує дорожче. Я вам приведу приклад, сто сорок — сто п'ятдесят тисяч коштує дрон, який летить, наприклад, до Татарстану може долетіти. Ну він має на собі, несе двісті п'ятдесят кілограм вибухівки, рознесе дуже потужно. Це сто сорок — сто п'ятдесят тисяч. Ви розумієте, що мільйон таких дронів – це одна ціна, мільйон дронів типу еф пі ві – це інша ціна, мільйон того, що можуть купити. Тому інтерв'ю міністра оборони Умєрова, яке було нещодавно, він в цьому інтерв'ю сказав про те, що українське державне оборонне замовлення не може покрити коштами все, що виробляється. Ми не можемо купити все, що можуть виробити наші виробники. Тому шукають гроші за кордоном. Як це робиться? Богдана – артилерійська установка. У нас стріляє майже на сорок два кілометри, це досить потужно. Профінансує Данія вісімнадцять одиниць. А збирають дронову коаліцію, закладають кошти, там уже, здається, сімнадцять країн, які мають профінансувати дрони за ініціативою України. І от ми збираємо кошти на це. Що стосується, і тоді ми можемо всі чотири мільйони, дасть Бог, я думаю, отримати. Зараз їх до кінця цього року, скільки говорив прем'єр-міністр, здається, півтора мільйона. Говорив пан Шмигаль, Україна виробляє. Це перевершує той план, який був поставлений президентом, завдання було мільйон. Пам'ятаєте, в грудні минулого року на прес-конференції.
Так.
Тобто ми просуваємося, але все рівно а, треба більше. І що найважливіше в дронах, крім кількості, це, це ж постійний апдейт, це постійне оновлення. Тобто це такий вид зброї, який не може стояти на місці, тому що ворог знаходить способи протидії, реби. Треба удосконалювати, з'являються нові технології, зараз кожен рік щось нове з'являється, щось спрощується, щось стає легше. Ну, це вже інженери краще розкажуть, але це теж не стояння на місці.